Слава Богу за ще одну можливість бути в церкві разом з його дітьми, слухати настанови Його і брати їх до свого серця. Слово Боже говорить до нас, що, знаєте, не завжди ми є вірними Ісусу Христу. Але чи Він з своєї сторони теж буває нам невірним? Апостол Павло до Тимофія каже, якщо ми невірні, то він зали... залишиться вірним, бо себе зректися не може. Люди, буває, і невірні Господу, але він залишається вірним завжди. Знаєте, як переглянути роки, скільки вже в церкві, і доволі дуже багато людей, тих, які були членами церкви, відвідали дні молитви, але відійшли від Бога і зараз з нами немає. Причини різні бувають. Не знаємо серця людини, по якій причині вони залишили церкву і відійшли. Але Бог з своєї сторони, Він залишається вірним і хоче, щоб кожна душа прийшла до нього і спаслася. Я хотів би, щоб ми передивилися історію Ізраїля, історію Ізраїля, Юдеї, як вони ставилися до Бога, той, який вивів їх з єгипетського рабства великими чудесами, який сорок років їх годував, де написано, що взуття їхнє не зношувалося, вони не, ну, не мали потреби якби такої ні в чому. Захотіли м'яса, Бог послав м'яса, хліб сорок років давав. І все ж таки давав він настанови їм, як далі жити, пробував з ними, вів їх е, ночі у вогняному стовпі, а днем хмара, у хмарному, хмара йшла перед ними. Бачили чудеса Божі, бачили присутність Божу. Але настав, настав чи наставали моменти в житті цього народу, вони залишали Бога. Знаєте, народ, ну, на прикладі народу ізраїльського ми можемо побачити і просто окремо люди, людей, які я, ну, впевнений, що і бачили в своєму житті милість Божу, і прояви Божі, але по якихось причинах залишали, залишили Бога.
Бог до єврейського народу говорить доволі такі, приміняє слова зради або чинили блуд, перелюбники, мається на увазі духовні, де вони залишали Бога і служили ідолам. В одному із місць Святого Письма написано, що ну, ми можемо взяти такий висновок, що е, язичники, які служили ідолам, тобто своїм богам, які не є боги, а тільки е, витвори рук людських, вони служили їм вірніше, чим люди, які служили живому Богові. На жаль, так. І, на жаль, люди, які служили оцим ідолам, зводили єврейський народ, щоб вони не служили живому істинному Богові. Пророк Єремія, ми будемо читати з третього розділу. Третій частково чи пару віршів четвертого. Бог через Єремію говорить до єврейського народу. Ти знаєш постанову. Якщо чоловік відпустить свою дружину, і вона, пішовши від нього, стане дружиною іншого чоловіка, то хіба можна першому знову повернутися до неї? Хіба не оскверниться тим земля? Ти ж чинила перелюб з багатьма коханцями. То чи можна тепер тобі повернутися до мене, питає Господь. Підійми свої очі на узгір'я і подивись, де лише ти не блудила. Ти сідала в очікуванні на дорогах, як араб у пустелі, опоганюючи край своєю розпустою і своїм злочинством. Тому й припинились весняні дощі, не було й пізнього дощу, твоє чоло стало, як у розпусниці, й сором тобі невідомий. Бог каже, ти від... Ну, чомусь названо Ізраїль жіночого роду.
Ти залишила мене. Ти шукала, кому це більше послужити, кому більше поклонятися, кроме мене. Ти шукала різні можливості. І я тебе, ну, наказував і отакими е, природніми явищами, де не, не давав тобі дощу, де були в тебе труднощі е, в землеробстві. Хотів тебе навернути до себе, ну, кажучи, що це я, Господь, я той, хто це все е, керую цим всім, я люблю тебе, я тебе вибрав серед безлічі народів, але ти залишила мене. Хіба тепер ти не звертаєшся до мене, Отче мій, владико моєї юності? Невже вічно ти будеш гніватись і завжди зберігатимеш образу? Ти вже говорила, але при цьому чинила зло, на яке лише спромагалась. Ці люди відійшли від істинного Бога, служили ідолам, але при тому е, якби притворно зверталися до істинного Бога. І кажеш, хіба ти будеш, ну, на нас гніватись, е, ображатися на нас? І якби зверталися так, зверталися ці люди до Бога, але чинили все далі проти Бога. За днів царя Йосії промовив до мене Господь. Це каже Єремія. Чи ти бачив, що творить ця зрадниця Ізраїль? Як вона ходить на кожну високу гору і під кожне креслате дерево, і там віддається розпусті. Тобто, е, Бог каже, що служіння цим ідолам було на різних місцях. І під кожним деревом були ідоли, де, ну, ну не під кожним, а під деревами були ідоли, де їм служили люди, де кадили їм, де приносили жертви. Після всього, що вона зробила, я думав, що повернеться до мене. Але вона не повернулась. Це все бачили, бачила її невірна сестра Юдея. Тобто Бог каже, це робив е, Ізраїль, то царство, яке було поділено на двоє, на Ізраїль і на Юдею. Він каже, що це робив так Ізраїль, північне царство. Але е, Юдея недалеко втекла. Я також бачив, і хоч за всі випадки перелюбу зрадниця на ім'я Ізраїль, я її відкинув, давши їй розвідного листа, проте її сестра, невірна Юдея, знаючи це, не злякалася, але пішла і так само почала чинити блудство й вона. Знаєте, У царі Ізраїля ми читаємо, що хто там поставав в Ізраїлі в північному царстві з царів, і написано, і чинив він зло в очах Господніх. Я, я от не пам'ятаю, здається, всі або хтось один, хто, ну, не написано про нього так, що він чинив зло перед Богом. А так майже всі царі Ізраїлі чинили зло перед Богом. Ну, звісно, куди цар поведе, туди і народ іде. І е, в Юдеї чуть-чуть навпаки. Ну, можна так сказати, що більший процент царів, вони були богобійні царі. Хоча і були ті, які теж, написано, робили зло перед Богом. Тому і е, Бог каже, що Ізраїль так чинив зі мною, залишив мене, і Юдея далеко не втекла. Вона теж залишала мене. Так сталося, що її безсоромна розпуста, яку вона чинила, ця Юдея, з кам'яними і дерев'яними ідолами набула розголосу, і таким чином вона осквернила весь край. Однак і після всього цього невірна сестра Ізраїлю, Юдея, не навернулася до мене всім своїм серцем, а лише удавано, тобто, ну, притворно, з лукавством, говорить Господь. Що ж, що ж робили, з ким, ну, кому вони поклонялися, кому вони служили? Знаєте, е, вернувшись назад у книгу царів, ми бачимо, де Бог говорить про такого нам відомого царя, як Соломон, який був, ну, надзвичайно мудрий. Ми дивуємося, що як це, будучи такою мудрою людиною, все ж таки е, він вліз, ну, от в таку халепу, де почав він, і я думаю, що і народ поклонятися не істинному Богові, а тим ідолам. Коли Бог виводив єврейський народ з рабства єгипетського і приводив їх у край, е, ханаанський край, де вони е, мали перебувати, він каже, що е, виженіть звідти всі народи, знищіть всі народи, щоб там нікого не було, бо якщо ви їх залишите, е, вони будуть вам ярмом на вашій шиї, і вони зведуть вас на свій шлях. А ті народи, вони поклонялися і різноманітним ідолам. І, знаєте, цар Соломон, проживши майже все своє життя, мудро прожив, давав всім поради мудрі. За його часу правління не було війни в Ізраїлі. <laughs> Але В кінці свого життя він все-таки спіткнувся. Написано, що в нього було багато жінок, різних жінок. Давайте ми зачитаємо перша книга царів, одинадцятий розділ, першого вірша. Вірша. Цар Соломон, крім дочки фараона, це яка була перша його жінка, покохав багато інших чужоземних жінок – моавійок, амонійок, едомок, сидонянок і хетейок, тих народів, щодо яких Господь ізраїльтянам сказав: не рідніться з ними, як і вони не повинні ріднитися з вами, бо, напевно, вони схилять ваші серця до своїх богів. Саме з ними єднався Соломон, обдаровуючи своїм коханням. Отже, в нього було сімсот дружин і триста наложниць. Ці дружини розбещували його серце. Тобто він одружився от з цими жінками, з якими Бог забороняв, саме з тими, можна так сказати, ідолопоклонниками. Так сталося, що в похилому віці <clears throat> жінки наскільки відвернули Соломона до чужих богів, що його серце втратило цілковиту відданість Господу, його Богові, як було серце його батька Давида. Внаслідок цього Соломон став послідовником сидонської богині Астарти та Мілкома Аморі... Амонійської Гедоти. Те, що Соломон робив, було злочином у Господніх очах, адже він перестав е, бути щирим щодо Господа, як його батько Давид. У той час Соломон збудував на горі навпроти Єрусалима капище зі жертовником Моавітській Гедоті, Кемошу та Молоху, е, мерзенному ідолу амонійців, що подібне, щось подібне він чинив і для всіх інших своїх чужоземних дружин, котрі там звершували кадіння і приносили жертви своїм богам. Я думаю, що е, відійшовши від істинного Бога, залишивши його, е, Соломон, можливо, не, не скрізь, но, но його жінки потягнули і в ті капища, і він, можливо, і там був, е, строївши їм для них, якби по їхніх проханнях ці е, храми, е, в тій чи іншій мірі він е, ну, був учасником цього всього, співучасником служіння цим е, різним богам. Ми знаємо, часто в Біблії пишеться про Ваала, да? Ми читаємо дуже часто. Ваал – це е, ідол, бог родючості, щоб е, земля плодоносила, люди продовжували рід. Тобто і до такого ідола багато зверталося. Знаєте, е, коли е, Чиниш доб- добру справу і зробиш щось плохе, до плохого бистро людина збивається. А от з плохого на добре це е, важкий і довгий шлях. І от люди погрязли у тих, в тому ідолопоклонстві, відійшли від Бога. Навернутися назад до Бога важко, але чи Бог хоче, щоб люди назад до Нього вернулися після того, як вони служили іншим богам, іншим ідолам, перебували в гріховному стані? Чи хоче Бог мати діло з такими людьми? Чи хоче Він, щоб ці люди назад повернулися до Нього? Єремія каже, під, Бог через Єремію, піди й проголоси ці слова північному царству, говорячи. Повернися, відступнице Ізраїлю, говорить Господь, і я не дивитимусь на вас у гніві, адже я милостивий, говорить Господь, і не тримаю гніву вічно. Тобто серце Боже, вони, воно милостиве. Він, знаєте, йому жалко, що люди відходять від нього, служать гріху. І він хоче цих людей назад повернути до себе. І він каже, лише визнай свою провину в тому, що ти згрішила проти Господа, твого Бога, віддаючись розпусті з, чужизи, з чужинцями під кожним креслатим деревом, а до мого голосу ти не прислухалась, говорить Господь. Поверніться ж, діти-відступники, говорить Господь, адже я ваш владика, і зберу вас по одному з міста і по двоє з кожного роду та впроваджу вас на Сіон. Бажання е, Боже, це як бажання кожної, е, кожного батька, де, знаєте, буває, чу, ми чуємо таке, все, піду з хати, йду з хати, йде з хати, лишає, лишає, живе по-своєму, але Бог чекає, коли така людина вернеться назад, так як і батько чекає, коли син повернеться назад. Пам'ятаєте притчу про блудного сина, написана в Євангелії від Луки, в п'ятнадцятому розділі. Ісус Христос розповідає, один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно, а через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розпусно.
Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, <clears throat> і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї землі, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Прийшов до плачевного стану. Прийшов до того, що те, що мав, все розтратив, все розтранжирив. Знайшов роботу, але там, де він робив, і не давали йому нічого, навіть то, що він пас свині, їли свині, навіть те йому не розрішали робити. Але пройшло прозріння, опам'ятавшись, він сказав: скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. І приходить до висновку: встану, піду до свого батька і скажу йому: батько, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином, прийми ж мене як одного з твоїх наймитів. Тож він, підвівшись, пішов до свого батька, коли він був ще далеко. Батько побачив його і змилосердився, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, я вже не гідний зватися сином твоїм. Та батько сказав своїм рабам: негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і взуття на ноги, приведіть відгодоване теля та заколіть, будемо їсти і веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся, і почали веселитися. Наскільки цей батько чекав повернення <clears throat> сина, він постійно дивився в вікно, або постійно виглядав його, коли ж він повернеться. І знаєте, коли він, той син повертається, він побіг йому назустріч. Він не відвернувся від нього. Він не сказав: а, ти, сину, попробував, хорошо було без мене. Ну, то живи далі, як хочеш, я вже тобі все віддав, що мав. Що ти потребував, я тобі, я від тебе нічого не скрив. Те, що ти від мене бажав, я тобі все дав. Ну, живи далі, як хочеш. Знаєте, <clears throat> десь ми е, хочемо жити так, як ми хочемо. І дуже часто ми попадаємо в такі ситуації, як цей молодший син. Але дуже важливо, коли і в таких ситуаціях ми, так як і цей син, опам'ятавшись, Він опам'ятався. Слухай, я неправильно зробив. Я пішов від батька, а як було там хорошо? Як було там прекрасно жити, все було. Даже зараз в цей час там наймити, раби <coughs> краще живуть, ніж я. І він встав і пішов до батька. Оцього хоче Господь. Навіть якщо ми, ми, люди, залишили Його, Він хоче, щоб ми опам'яталися, встали і пішли до Нього, повернулися до Нього. І Він, знаєте, дасть нам, так як той батько, найкраще вбрання, родову печатку на, на руку, дасть все, все, все саме краще. <coughs> Бог, коли ми повертаємося в Його обійми, до Нього, Він дає нам праведність Христа. Він дає нам освячення, дає спасіння, чистоту свою, одягання Його, це святість. Повернемося до книги Єремії, третій розділ з дев'ятнадцятого вірша. «Тоді я говорив, якби хотілося, як би мені хотілося прийняти тебе як сина і дати тобі так бажану землю, <coughs> кращу зі спадщин багатьох народів. Так я мріяв, ти зватимеш мене отцем і вже не відступиш від мене, але ви, доме Ізраїлів, знехтували мною, говорить Господь, як жінка, котра зраджує свого чоловіка. І ось на узгір'ях чути голос, плач і благання Ізраїлевих нащадків, оскільки вони викривили свої дороги, забули Господа свого Бога. Повертайся, повертайтеся, діти-відступники, я вилікую, прощу ваше відступництво. Ось ми йдемо до тебе, бо ти, Господь, наш Бог. Справді, це обман, коли люди покладають надію на пагорби й на узгір'я, оскільки справжнє спасіння Ізраїлю тільки в Господі <coughs> Богові нашому. Якщо вирішиш повертатися Ізраїлю, говорить Господь, то повертайся до мене, але в такому разі ти маєш відкинути своїх гидких ідолів сперед моїх очей. І не будеш більше блукати, якщо ти присягатимешся, як живий Господь, і житимеш чесно, справедливо і праведно, тоді й інші народи благословлятимуться у ньому та будуть ним хвалитися.
Бог, наш Бог, Він є надзвичайно милостивий. Його милості, ну, можна так сказати, Його ім'я – це милість. Так як Бог є любов і Бог є милість. Він хоче милувати всіх людей. Він хоче, щоб до нього, щоб, щоб від нього не відходили. Але навіть якщо людина і відійшла, він, він знову її чекає. Він чекає, тому що він вмирав за всіх людей і хоче, щоб всі повернулися і були разом з ним. І знаєте, він любить усіх, і він огорне і того блудного сина, який від, відійшов від нього. Він хоче спасіння кожному. Тож, перш за все, Господь, даючи нам у спадок все, що має, говорить: я вам все даю, але будьте зі мною. Не йдіть від мене, як цей блудний син, щоб вам там не страдати, не мучитися. Знаєте, є, ну, як кажуть, статистика – це вперта річ, але воно так десь і є. Коли людина приходить до Бога, живе церковним життям, але коли відходить від Бога, вона робить гріхів в рази більше, чим, чим до того, як вона була до Бога, поки вона не прийшла до Бога. Тобто, відійшовши чомусь, людина, відійшовши від Бога, чомусь людина впадає в гріхи, живе в гріхах. Але знаєте, Бог страдав і мучився і за таких. Ісус Христос каже: прийдіть до мене всі, і я заспокою вас. Прийдіть до мене всі. Хіба не було е, Богові так жалко чи обідно, коли Він так поступав з Ізраїлем, але Ізраїль його залишив? Слава Богу, що Господь наш є милосердний Господь, милостивий Господь, любящий і той, хто пригортає кожного, хто щиросердечно розкається в своїх гріхах і приходить до нього. Як Бог каже, але в такому разі ти маєш відкинути своїх гидких ідолів із перед моїх очей. Все, що не угодно Богові, ти маєш відкинути і прийти до нього. Бог тебе любить і чекає тебе в своїх обіймах. Слава йому. Амінь.